Вітаю вас, друзі! Сьогодні розповім, чому чергова урядова перестановка не змістовний крок, а просто шоу. І чому разова допомога сім'ям – це лише крапля в морі проблем. Але найгірше, поки на владних кріслах пересідають одні й ті ж обличчя, наша країна втрачає молодь і час. Я відчуваю цю безнадію, коли обіцянки змін повторюються, а життя наших людей лишається на місці. Ротація прем'єра та міністрів створює ілюзію оновлення, але нічого суттєвого не змінюється. Відсутня реформаторська повістка. Основна мета – перерозподіл бюджетних потоків між наближеними, а не справжня відповідальність перед громадянами. Здається, для влади важливіше виглядати, ніж реально щось зробити для людей. У 2024 році народжуваність лише близько 176 тисяч дітей, смертність майже 500 тисяч. Це не просто цифри, це крах майбутнього покоління. Одноразова виплата – це крапля в морі потреб, стабільність, медицина, добрі умови – ось що стимулює народжувати. Я знаю родини, які бояться заводити другу дитину через нестабільність. І це серйозна проблема. Молодь виїжджає на захід за якісною освітою, медициною, роботою, і змінити це негайно потрібно. Поки чиновник чиєсь крісло змінює, молодь оцінює, чи залишатися тут і будувати майбутнє. Бачу серед знайомих, як навіть талановита молодь пакує валізи. І це боляче. Четверте, що справді потрібно – реформи, а не ротації. Одна хвилина. Щоб повернути людей, потрібна реальна медицина, доступна освіта, дитсадки, соціальний захист. Усе це важливіше за будь-які перестановки. Уряд повинен показати план, який працює на життя, а не на папері, саме його недостатньо зараз. Заклики до реформ – це не слова, це конкретні дії, які ми маємо бачити. Отже, урядові ротації на даний момент – це більше шоу, ніж зміни, а демографічна криза вимагає системних підходів, а не одноразових допомог. Якщо вам важливе майбутнє наших родин, ставте, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб підтримати справжні зміни. І обов'язково напишіть у коментарях, що, на вашу думку, потрібно зробити в пріоритеті. До зустрічі в наступному випуску.